Дорогі брати і сестри, Христос Воскрес! Сердечно вітаю вас на YouTube-каналі. Сьогодні ми маємо бесіду на недільний апостол, на читання з 16 розділу книги Діянь святих апостолів. Це читання маємо у неділю, яка є шостою після Пасхи і називається неділею про сліпого. У цьому читанні є дві ключові події. Апостол Павло із супутниками прибувають з Малої Азії до Європи і починають проповідь у перших європейських містах у Македонії, це Північна Греція, Неаполь, Филипи. І тут, коли вони йдуть на молитву, часто їх зустрічає одна дівчина, яка мала, за словом Писання, віщого духа. І цей дух змушував її викрикувати услід апостолу Павлу і його супутникам, що їх треба слухати, бо ці раби Бога Всевишнього сповіщають шлях спасіння. Дівчина, яка мала цього віщого духа, своїми пророкуваннями, передбаченнями майбутнього надавала прибуток тим, хто її доглядав і її утримував. Апостол Павло обурився цими викриками, вигуками і тому заборонив віщому духові і наказав вийти з цієї дівчини. Господарі втратили свій прибуток і тому оскаржили апостола Павла, що вони юдеї, а навчають римлян дотримуватися звичаїв, яких не належить дотримуватися громадянам Римської держави.
Апостола Павла посадили у в'язницю, і опівночі стався землетрус, двері в'язниці відкрилися, і всі, хто були ув'язнені, могли піти. В'язничний сторож хотів накласти на себе руки, але апостол Павло вигукнув: «Всі ми є тут». І через цю чудесну подію в'язничний сторож, а потім і вся його родина навернулися до Христа. Ось ці дві ключові події, які оповідає нам книга «Діянь святих апостолів» недільного дня, навчаючи, перше, не слухати лукавого духа, навіть коли він провіщає те, що є правдиве. Дівчина, яка мала духа в собі, який провіщав, говорила правду. Але мета лукавих духів, духів, які впали, навіть коли вони говорять правду, є в тому, щоб викликати до себе довіру і тим самим спонукати людей раніше чи пізніше послухатися того, що вони їм скажуть неправдивого. Диявол і духи, які впали, його слуги, є служителями неправди. І навіть коли вони говорять щось правдиве, то лише для того, щоби спокусити людей. Прикладів у священному писанні, прикладів у історії церкви, в життях святих є багато. І всі вони підтверджують, не можна слухати лукавого духа, навіть коли цей дух звіщає істину. Тому що робить це він не для утвердження правди, але для того, щоб спокушати людей. Тож стережімося лукавих духів і всього того, що би вони не говорили, всього того, що би вони сповіщали людям. Адже Господь приховав від людей майбутнє, відкривши те, що необхідно, і сховавши те, що нам на користь. І коли лукаві духи намагаються в той чи інший спосіб провіщати нам щось подібне, вони роблять це не для нашого добра.
Темничний сторож увірував, побачивши знамення, землетрус, який відкрив двері, і почувши слова правди. Що мені робити, щоби спастися? Віруй в Господа Ісуса Христа. Дуже часто люди вважають, що для досягнення спасіння, для усвідомлення того, до чого нас кличе Бог, потрібно довго і багато вивчати священне Писання, дізнаватися богословську науку. Все це є корисне і потрібне, все це необхідне. Але зміст віри насправді є простий. Увіруй в Господа Ісуса Христа, у того, хто є Спасителем світу. І це є двері до блаженного вічного життя. Дорогі брати і сестри, бажаю всім нам цієї відкритої, простої, діяльної віри. Бажаю, щоб ми не слухали сповіщень духів лукавих, не слухали слів тих, хто, обмануті цими духами, викривляють вчення божественне і привносять в нього неправду. Нехай Господь оберігає нас на шляху істини, допомагає нам у пізнанні правди і утверджує в добрі. Бажаю вам миру, добра і Божого благословення. Воістину Христос Воскрес!